Вітаю! Ви дивитеся програму «Вертикаль влади» на телеканалі «Ера». Сьогодні ми будемо говорити про податки в агропромисловому комплексі. У нас у гостях Григорій Заболотний, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань аграрної політики та земельних відносин, а також Тарас Висоцький, генеральний директор Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». В студії працює Леонід Олійник, а також нам допомагає ведуча Світлана Чередник. Отож, у мене буде перше таке запитання. Агропромисловий комплекс наш – це фактично на сьогоднішній день, я б його назвав би таким самотнім локомотивом української економіки. Єдиний, який демонструє стабільний ріст, стабільні прибутки і є, ну, головним наповнювачем державного бюджету. Що ви думаєте про цю ініціативу уряду, який хоче перевести аграріїв на загальний режим оподаткування? Адже з одного боку ніби галузь успішна, з іншого боку, експерти мало не в один голос говорять, що це може призвести до проблем і з продовольчою безпекою країни, і з усім іншим. Ну, напевно, буде перше таке запитання до вас, Григорій Михайлович.
Добрий вечір всім. Ну, найперше, я хочу сказати, що бажання уряду хороше, але воно дуже небезпечне. Небезпечне тим, що сьогодні уряд шукає кошти, як наповнити бюджет, як покрити кредитні зобов'язання держави, як сьогодні виплати робити всередині країни. І дійсно аграрії останніми роками демонструють такий стабільний приріст продукції тільки тому, що вони в свій час і мали ці ось якраз пільги по, по податках П Д В.
Дійсно, і приховували свій дохід від держави. З половини не сплачували.
Господарське підприємство на єдиний податок, якби ми знаходились в таких умовах, як знаходяться західні товаровиробники, коли в них є дотація, коли в них є за низькими відсотками кредити доступні довготермінові. У нас же цього нічого немає. Тому я вам скажу, як кажуть, ніколи не кажи ніколи, але ми все будемо робити можливе для того, щоб це так не сталося, щоб залишилася стара модель, коли ми маємо на увазі, що таке стара, щоб залишилася спецрежим.
Я перепрошую, ви маєте на увазі депутатський корпус?
Да, депутатський корпус, звичайно.
Чи ви представляєте профільний комітет саме?
Так, на комітеті ми будемо все робити можливе для того, щоб та це не сталося, тому що це ще єдине такий, ну, круг, який спасає нас на воді.
Тарасе, з одного боку, держава дає, звичайно, дотації, так, селянам на сьогоднішній день. Ну, не дотації, скажімо, повертає П Д В і все інше. Але з іншого боку, вона ці ж гроші виймає з того ж самого державного бюджету, який наповнюється, знову ж таки, платниками податків. Чи правильно зараз, скажімо, мати таку галузь, як А П К, да, таку привілейовану, чи не буде це проблемою в майбутньому?
Дивіться, перший момент, що ми чомусь забуваємо, що ця система закріплена всього до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. Ніхто не говорить і не відстоює, що це повинно бути привілейоване право довічне. В Податковому кодексі чітко написано закріпити до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року.
І це нормально. Є два з половиною роки, щоб всі адаптувались, перейшли. Тобто ніхто не вимагає довічно якісь привілейованих прав. Чому це потрібно хоча б на цей період? Тому що, в принципі, зараз в світі ціновий кризис. Я маю на увазі, сільське господарство стало успішним тільки за рахунок того, що наростили експорт. Експорт в основному зернових олійних. Зараз в світі період мінімальних цін історичних за десять-п'ятнадцять років на цю продукцію. Тобто, ну, це називається, не можна добивати в найважчий період те, що потенційно може нести золоті яйця. Тепер ваше дуже гарне питання. Чи є така річ, що дійсно ми забираємо гроші там, платників податків, чесних громадян, які працюють, віддаємо аграріям? Знову ж ні. Ці гроші не платяться з бюджету. Тобто це, це не є, вони не перераховуються з казначейського рахунку, загального фонду. Це гроші, які в виробництві крутяться. Третій момент. Згідно закону, ці кошти можуть використовуватись тільки на виробничі потреби. А те, що вже згадував колега, на закупівлю дизпалива, насіння. Ці гроші не можна використати просто забрати собі в кишеню. Тобто ці гроші, вони в активному виробництві. Вони використовуються на виробничі потреби, вони створюють додану вартість.
А хтось це контролює, мені цікаво, що вони дійсно йдуть на виробництво.
Додану вартість забрати в пасив. Тож повернення за, за кредитами – це пасив. Зараз підуть якісь корупційні схеми, якісь програми – це пасив. Тобто активні гроші, які працюють на економіку, просто найлегший спосіб забрати в пасив і не думати над тим, як давайте виведемо з пасиву платежі за корупцію. Є ж багато грошей в пасиві, а давайте їх подумаємо, як їх вивести в бюджет, а не ті гроші, які працюють, дійсно працюють, просто забрати в пасив.
Якщо все-таки уряду вдасться, скажімо так, ну, будемо говорити, яке продавити таку річ, як е, загальний режим оподаткування для А П К, чим це може загрожувати для селян? Тобто, ну, я маю на увазі і виробників, і фермерів, і, врешті-решт, кінцевих споживачів, ну, ті, які споживають продукцію.
Ну, най, найперше, це буде різке падіння виробництва. Раз, різке зниження експортного потенціалу. Два, різко впаде рівень ефективності, рентабельності виробництва. А значить, раз не будуть зацікавлені сюди йти інвестори, значить, скоротяться робочі місця. Одні негативи. Я б їх міг би, я готувався до, до зустрічі з вами, і ось в мене є там цілий перечень, я готувався до цього.
Давайте ми зараз тоді, добре, а що тоді уряд, чим аргументує таку річ, як введення?
Да. Ми ж ми на початку сказали, що уряду потрібні гроші, але е, нічим не аргументує.
Ну, це ясно, але ж
Ось в останніх прикінцевих положеннях там ми узнали, що вже там записано, ми е, в Конституційній угоді написано, і е, е, угода, яку всі фракції підписали е, сьогодні, написано в прикінцевих положеннях, що вже навіть не питаючи, ще буде щось, чи не буде, а вже е, адміністрування П Д В з-, зняти із товаровиробників з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Це неправильно, ми ж ось колега сказав, що ми ж виписали вже, що там аж до першого січня дві тисячі вісімнадцятого року.
Неправильно тоді, коли одна людина отримує три мільйона доходу з землі, а інша сто. От тоді дійсно йде несправедливість.
Факт. Зрозуміло, що сьогодні тяжка ситуація.
До, я перепрошую, до цього має якесь відношення, скажімо, зобов'язання, які взяла Україна перед ем ве еф в плані отримання кредитів? Чи це все-таки... Тому що насправді, ну, це...
Ну, зобов'язання одне, що треба кредити, які береш, треба повертати рано чи пізно. І у нас є сьогодні зобов'язання в кінці року відповідну суму погасити. Я думаю, що йде пошук коштів для того, щоб виконати свої боргові зобов'язання. В іншому випадку дефолт, ви ж розумієте, що дефолт застосовується в випадку, коли держава не здатна погасити свої боргові зобов'язання. Тому причина зрозуміла, але треба прораховувати ще наслідки, а що буде після цього. Як відреагує суспільство, як відреагують товаровиробники, як відреагує ринок на це все. Ну, я б сказав, одні мінуси, плюсів практично немає.
Я, чесно кажучи, читав деякі там коментарі представників уряду, то вони кажуть, ну, як пишуть, не вдаючися, скажімо так, в глибокі цифри, про те, що все-таки така новація, вона, ну не новація, а цей пільговий режим, він, ну, не буде мати негативного наслідку, і наше сільське господарство настільки потужне, що воно вистоїть.
Ви знаєте, у нас були преференції, прямі фінансові допомоги, так? Так от вони сьогодні е, працюють значно нижче ефективно, ніж сьогодні е, працює е, пільговий режим. Тому що при пільговому режимі ми під, е, платимо тоді, коли е, є високі показники. Коли ми одержали, от минулий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік, це був рік високих сільськогосподарських показників.
Ну, в цьому році, кажуть, буде не гірше.
І ми одержали, так ми тут же ж зрозуміло, що якщо ти ефективно працюєш, ти й одержиш потім пільговий, так сказати, пільговий режим оподаткування. Якщо ти працюєш неефективно, ти його не отримаєш. А ми переконалися,
Відповідний дохід ти не отримуєш.
фінансової допомоги, вони були неефективними, бо одержували всі, хто ефективно працює і хто неефективно працює, одержували від цього, одержували, так сказати, в кінці результат плачевний. І сьогодні не можна чіпати цей показник, тому що він зачепить не тільки сільське господарство, це будуть суміжні галузі, постраждають, дуже появиться ще більше в нас е, людей, які стануть без роботи, е, втратять робочі місця.
Які галузі, я перепрошую, Тарас, ви можете зараз назвати, можуть постраждати в першу чергу в результаті, скажімо, цієї Введення такого режиму для сільського господарського виробника?
Ну, перш за все, переробна галузь. Тобто не безпосереднє виробництво первинної продукції, а виробництво харчової продукції. Тому що аграрний сектор виробляє сировину для неї.
Машинобудування.
Тобто це виробництво, якщо ми в супермаркеті, проста людина не купує в прямому вигляді майже те, що вирощується на полі, вона купує те, що переробляється. Оце перші галузі, які постраждають. Виробництво всього, починаючи від е, виробництва елементарного вівсянки, тому що виробництво овса нерентабельне,
То зробіть оренду платнику набагато менше фермеру, тому що землі ж то орендовані в державі. Зменшіть сплату оренди.
які тільки залишаться. Залишиться кукуруза, ріпак, соя, соняшник, пшениця.
Соняшник.
Не кожен рік.
А якщо говорити про тваринництво, виробництво м'яса, курятини, наприклад, чому не буде?
Якщо українці, а тваринство взагалі не буде. Тому що тваринництво, воно, в принципі, завжди варіює рентабельність в межах п'яти-десяти відсотків. Це операційна. Тут не накладена вартість кредитів. Накладаємо вартість кредитів, хай не тридцять, хай двадцять відсотків минулого року. Ось вам виходило, що ми десять операційних, нам П Д В давало десь дванадцять-п'ятнадцять відсотків і покривали кредит. Якщо це забрати, це просто суцільний мінус, суцільний збиток. Тваринництво знову вернеться на рівні особисте селянське господарство. Ото, що виростять біля дому, ото ви зможете на ринку знайти. Або імпорт. А імпорт – це вже ціни. Ціни, якщо взяти перерахунок, враховуючи девальвацію на молочну продукцію, на продукцію тваринництва, якщо ми перейдемо на імпорт, навіть низької якості, все рівно зростуть мінімум на тридцять п'ять-сорок відсотків в супермаркету, в гривневому еквіваленті.
Ну, люди, які їздять, скажімо так, до Європи, хто частенько там буває, вони часто говорять, що там ціни на продукти, ну, принаймні не набагато дорожчі, а іноді дуже часто і дешевше, ніж у нас.
Це було, коли був курс один до восьми. Я особисто прожив, навчався в Берліні два роки, і тоді я приїжджав, дивувався. Зараз ні, на жаль. Тому що в них ціни залишились ті самі в євро, але тепер це треба множити не на десять, а на двадцять чотири. А зарплата в гривнях в кого збільшилась. Індексація заборонена. І е, вертаючись в один момент, е, ми в суспільстві, ми як представники громадськості, ну, вже втомилися від цього підходу протовхну, проштовхнути, як ви називаєте. Якось все вночі, десь там незрозуміло звідки. Ми ж якось пішли вроді в суспільство е, цивілізоване, дискусії, обговорення, а не вночі щось підсунути, вранці надрукувати і всі забули. Нічого не помінялося.
Давайте ми поговоримо.
Машинобудування теж постраждає, це ж скільки?
Я перепрошую, що переб'ю вас. Ми зараз е, зробимо паузу на невелику рекламну паузу і буквально за хвилину повернемося і продовжимо нашу розмову.
Ми повернулися, це «Вертикаль влади». Говоримо про податки в агропромисловому комплексі. У нас сьогодні у студії такі експерти, як Григорій Заболотний, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань агрополітики та земельних відносин, а також Тарас Висоцький, генеральний директор Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Нам допомагає також працювати ведуча Світлана Чередник. І ми закінчили на тому, що спеціальний режим оподаткування, який хочуть відмінити, може нанести ну, якусь шкоду, скажімо так, цій галузі. В мене таке запитання, наскільки може скоротитися, наприклад, кількість робочих місць в сільському господарстві? Я знаю, що ваші експерти порахували навіть певну цифру.
Так. А, мінімальне скорочення в найближчий термін – це близько сорока тисяч. А довгостроково, це дійсно підрахунки були, це вісімдесят-сто тисяч. Чому? Тому що, перш за все, постраждають трудоємкі галузі. Знову повертаємось к тваринництву, де було багато задіяно працівників, знову ж те саме садівництво, капіталоємні галузі. Тому що немає системи нормальної, немає інвестицій, немає розвитку капіталоємних галузей і трудомістких.
Чи вплине це якось на вартість, скажімо, для споживачів, для всіх українців, кінцеву вартість продукції, яку в сьогоднішній день ми знаємо всі добре, що це ну, чи не дев'яносто, напевно, відсотків того, що ми купуємо в супермаркеті?
Однозначно вплине, і це зрозуміло, що і в супермаркетах, і взагалі собівартість продукції стане значно вищою, тому що затрати понесені, їх треба чимось окупити. А якщо зменшаться виробничі витрати, а при цьому обов'язково вони зменшаться, виробничі витрати, то і рівень урожайності буде значно нижчий. Рівень урожайності нижчий, собівартість буде вища, значить у всіх супермаркетах продукція буде значно дорожча. Тому однозначно, чи будуть зацікавлені в цьому, так сказати, керівники держави, я думаю, що ні. А чи будуть обурені люди? Однозначно будуть обурені. Нам сьогодні потрібно цю ситуацію збурювати в суспільстві. Думаю, що ні. Тому м, треба дуже добре думати, е, перш чим е, ініціювати ось такі речі, як відміна спецоподаткування.
Чи є якісь конкретні, скажімо, цифри? От я знаю, що все-таки експерти прорахували вже та, перші наслідки от здорожчання, скажімо, там городини, хліба, всього іншого, в разі, якщо такий режим буде відмінено.
Здорожчання всіх видів продукції буде мінімум на десять-дванадцять відсотків без виключення, тому що це та рентабельність, ця допомога, яка закладалася спецрежимом. Здорожчання продукції з більш доданою вартістю, молочної, тваринницької, де вже пішла більша переробка, може бути на рівні тридцять п'ять-сорок відсотків. Ми повинні пам'ятати одну просту річ, що це не забираються пасивні гроші. Це забираються гроші, які так були в процесу споживання продовольчої тої самої продукції в А П К. Тобто і держава не говорить про те, що забираючи ці кошти від аграріїв, вона, наприклад, їх дасть населенню, соціально незахищеним верствам, Якісь е, форму продуктових карток чи якось підтримку.
Ну, але з іншого боку, держава сьогодні воює і чимось потрібно і танки заправляти, напевно, так? Ну, тобто, можливо, ці гроші потрібні там іноді, ну, я вже з точки зору уряду говорю, можливо, їх варто забрати звідки, щоб дати, віддати армії.
От я вам тепер озвучу те, що ми уряду озвучували вже рік назад. Дуже легко рахується. Близько до ста доларів доходять корупційні платежі на гектар, на різні контролюючі органи, ну, всі інспекції державні. От порахуйте, у нас в обробітку активному двадцять мільйонів гектарів.
Тобто, ви хочете сказати, що фермеру обходиться, да, на хабарі, на все інше?
У нашому А П К обходиться в рік від одного до двох мільярдів доларів. Цього буде достатньо, щоб заправити танки? Щоб платити кредити?
Добре, а як зробити так, щоб ці гроші...
Та далеко не всі фермери сплачують такі цифри. Про що ми говоримо? Якби кожен фермер сплачував такі цифри по два мільйони, то вибачте, тоді б ніхто не сплачував єдиний податок і малому бізнесу взагалі можна було б жити спокійно.
Вернулися на свої місця.
Ви вірите в те, що в А П К і взагалі в країні щось зміниться в плані от, боротьби із корупцією і те, як будуть гроші шукати там, де потрібно, а не там, де виходить?
Ні, ну, у нас насправді вже варіантів немає. Тобто держава стоїть, або вона рухається вперед, або вона як держава зникне. Тому у нас варіантів немає, і саме головне, що аграрії, вони націлені допомагати. От більшість аграріїв, вони готові, вже не раз були і звернення, і показували, і готові показувати ці місця, і боротися разом з цим. Вони наразі не відчувають підтримку, політичну волю з центру. Аграрії готові боротися з корупцією, з чиновниками на місцях, на рівні області, району.
Що ви маєте на увазі? Платити чесно податки чи
Так, так, платити і пробують, і роблять, це дуже важко. Тобто навіть по, по землі.
чому важко?
Ввели просту е, правильну схему – земельні аукціони. Тобто зараз, щоб взяти в оренду землі, що по-чесному, треба державні, пройти земельні аукціони. Пішли аграрії, раніше це було просто платіж відповідний на гектар, все робили за декілька днів. Вирішили правильно жити. Земельні аукціони, місяць, другий. Проста річ, голова там Держземагентства, чи геокадастру, чи чиновник на рівні району просто не підписує результат. І в законі де написано, що він повинен підписати протягом десяти днів, яке йому буде покарання.
Ну, взагалі, щоб оформити, скажімо, право власності на землю сьогодні в Україні, треба пройти сім кіл пекла, як то кажуть, особливо звичайній людині, яка не має, ну така, чому їх на сьогоднішній день, ну, так важко змінити?
Да. Да. Тобто прості речі, прості речі, які можна змінити.
Ні, міняються. От і сьогодні ми прийняли законопроект, на, зараз будемо рекомендувати в сесійній залі прийняти всім депутатам про зміни, про реєстрацію земельних ділянок, які беруться в оренду через аукціони. І якраз ось ці питання, про які наш шановний колега говорить,
Та тут навіть не, не тільки аукціони, коли звичайна людина от, да, спадщину хоче оформити.
і звичайні, повірте, сьогодні прийнялося десь п'ять-шість законопроектів, вже підготовлені, частину вже прийняли, пройшли вони перше читання.
Е, І ми, думаю, найближчим часом буде все це вказано, якраз що скільки має право е, годин розглядати. От ви знаєте, у нас в Вінниці в цьому плані не було особливих питань, тому що був прозорий офіс, е, який ще Гройсман, е, як був головою міської ради, зробив спочатку для населення міського, а потім почали вимагати, щоб це робили в районах. І в якійсь мірі е, був жорсткий контроль від місцевої влади. Дуже багато залежить від місцевої влади. Всі вважають, що президент повинен прийти е, там в район чи в село і навести порядок. Ні, це не так. Президент робить свою роботу, і дай Бог йому здоров'я, щоб сьогодні перемогти агресора, щоб сьогодні дійсно побороти корупцію на державному рівні. Це робиться, але ми повинні зовсім самі помінятися і іншими бути самі на місцях. І державна влада на місцях повинна бути, і держава, і органи місцевого самоврядування повинні показувати приклад, повинні швидко реагувати на те, як люди, якщо люди скаржаться.
Як можуть показувати приклад ті самі люди, які, скажімо, у нас, ну, як на мене, то е, свіжих людей дуже мало приходить в органи влади.
Будемо міняти, будуть вибори.
Приходять, ну, як, як на мене, просто переставляють місцями тих самих і, можливо, через то немає руху вперед. Це моя суб'єктивна точка зору.
Ну, я, я не хочу з вами погодитися і не можу погодитися. Є дуже багато, я дуже багато знаю людей, які багато років працюють. Це чесні, віддані, порядні. Але знаєте, як кажуть в народі, одна вівця все стадо псує. От є і багато таких, хто привик е, тільки так жити, не інакше. А, але їх треба виявляти сьогодні, їх треба звільняти, їх треба міняти, їх треба міняти, не просто поміняти, звільнити з роботи, а з правом заборони займати нам там керівні посади на протязі десяти років чи п'ятнадцяти років, як в багатьох країнах світу це робиться.
Зрозумів вашу думку. На жаль, корупція не є сьогодні головною нашою темою. Все-таки ми торкнулися того такого трошечки питання про те, що буде все-таки селянам спрощено, да, от механізм оформлення паїв, земель і всього іншого.
Так, так.
Так я зрозумів. Коли це буде, відбудеться вже?
Я думаю, що е, на цій сесії ми ще приймемо зо три законопроекти, які стануть уже законами, е, за цих два тижні.
Тобто будуть визначені чіткі якісь рамки, наприклад, перед чиновниками, так?
Так, так, і терміни будуть встановлені, от ми розглядали на комітеті.
Не потрібно буде людині до нього йти, можна буде по почті щось відправити. Ну, наприклад.
Я, е, ну, запроваджуються вже і електронні торги, е, що там вже не можна буде якось, ну, знаєте, домовитися, щось торгуватися. Це буде чітка схема, прозора, яка у всьому світі існує і за якою дуже легко здійснити контроль, навіть не виїжджаючи, не виїжджаючи на місце. Але е, є ще частина законів, які треба, звичайно, міняти, тому що вони прийняті такі, знаєте, заскорублі і дійсно не вказані терміни. Можна виконувати його там рік, два, люди будуть ходити по судах, судитися декілька років, і так вже ділянка поміняється, власник ділянки, а ти ще будеш судитися за неї. Тому прийнято, от я ще раз кажу, сьогодні ми навіть розглядали два законопроекти, які спрощують систему реєстрації земельних ділянок.
Скажіть, будь ласка, все-таки оцей спеціальний режим оподаткування, про який ми сьогодні говоримо, ви ж самі сказали, що він буде відмінений, ну, так чи інакше, через кілька років. Як тоді
Я вірю, що до того часу у нас будуть е, дуже потужні інвестиції в державі. Я вірю в те, що буде банк земельний, коли можна буде закладати у заставу е, свою земельну ділянку і одержувати помірний, нормальний, розумний кредит. Е, без кредиту жити неможливо. Е, сьогодні за кордоном ніхто не живе за власні кошти. Вони їх, е, як правило, ті кошти, які заробляють, і вони є вже їхній як прибуток, вони техніку купляють, ще щось, ще щось. А у виробництво вони живуть за рахунок кредиту, формують.
Але ж не під такі відсотки, як у нас в Україні.
Часом у нас все-таки появляться і кредитні ресурси, і появляться можливості через свій земельний банк. Я більше того, можливо, колись ми ще попросимось до вас на передачу. Я хотів би, щоб ми розглянули таку проблему взагалі ринку землі. І хто там повинен бути? Держава повинна бути активним гравцем. Не може держава випускати ці речі з рук.
На жаль, в нас залишається буквально кілька хвилин до закінчення ефіру. Я хотів би, щоб ви підбили коротенько підсумки все-таки. Спеціальний режим оподаткування буде відмінений чи ні? І що потрібно робити, щоб не допустити цього, можливо, да, або як знайти гроші інакшим способом в цій сфері?
Ну, я зупинюсь на коштах. Депутатський корпус може якраз сказати, буде відмінний чи ні, бо все тільки в їхніх руках, на щастя, не в руках уряду. Кошти можна починати шукати вже зараз. Перш за все, знову повертаємось до того, що вивести з тіні все те, що зараз там є. Тому що якраз спецрежим по П Д В – це не тіньові схеми. Це все офіційно, тим більше у нас зараз електронна реєстрація накладних, це все офіційно. Всі обробітки готівкові, прості речі, були ідеї, заборонити готівкові розрахунки, повертати обмеження, залишити там, п'ять тисяч, десять тисяч, щоб дійсно пенсіонери в магазини ходили з картками, все. Решта тільки безготівково. І все видно, електронна система, банк, все видно. І з цим починати боротися. І тоді будуть платежі. Схованих платежів ми вираховували близько десяти-п'ятнадцяти мільярдів гривень, які можна було потримати, ви, ви якби поборуться, поборотися з тіньовими схемами. П Д В – це питання двадцяти мільярдів гривень.
Ну, тіньові схеми – це ж не фермери, скажімо так, прості, да? Не, не ті люди, які там в селі доять корову і за, за рахунок цього живуть. Це є великі підприємства, напевно, в першу чергу, які контролювати не є проблема.
Це не є одноосібники. Так, так, це є юридичні структури, яких не так багато. Їх не є сотні тисяч навіть. Тобто, в принципі, це все реально. Знову ж, в нашій державі вертаємось до простої речі – політичної волі. Я б не сказав, що уряд про це не знає. Уряд знає цю всю картинку, вона в них є вся на руках. Питання, чому, можливо, легший спосіб просто за одну ніч щось проголосувати, ніж декілька місяців попрацювати, ну, це відкрите питання.
Просто як ми починали нашу програму, це єдина галузь, де ще можна знайти якісь гроші.
Ще щось можна знайти. Я хочу вам сказати, що На завершення таке, що ми інтегруємося в європейський економічний простір.
Яка ваша?
Раз ми туди інтегруємося, ми повинні там якими бути? Ми повинні бути конкурентоспроможними. А для того, щоб бути конкурентоспроможними, треба е, щось робити. Або прямі фінансові допомогу, дотації там давати, або залишити спецоподаткування, або дати пільговий кредит. Є в нас можливість сьогодні дати пільговий
Це таке саме хочуть і малий та середній бізнес. У них теж немає можливості виживати.
господарство дали для того, щоб пільгові кредити там покрити і то за минулий рік. Тому поки що спецоподаткування – це ота рятівна паличка, за яку треба триматися. Поки що. Поки що. Я не кажу, знову ж таки підтверджую слова свого колеги, я не кажу, що це вічний, так сказати, фінансовий захід. Це тимчасовий захід, який дає нам можливість стати на ноги, зібратися, як кажуть, з духом, силами, розібратися, що ми хочемо в цій державі робити, що виробляти, яку кількість експортувати, що, якщо ми хочемо, бо експорт – це сьогодні валюта в державу, а імпорт – це віддача валюти з держави. Тому ми повинні розвивати експортні підприємства. Експорт якраз і дає нам можливість сьогодні, якщо ми хочемо експортувати знову п'ятнадцять мільйонів, там двадцять мільйонів тонн зерна за кордон і одержувати валюту в державу, то нам потрібен спец, спецоподаткування.
Я вам щиро дякую. Нашим глядачам хочу нагадати, що це була програма «Вертикаль влади». Ми говорили про податки в сільському господарстві, про те, до чого може призвести відміна спеціального режиму оподаткування А П К, а це і ріст цін, і ріст безробіття, і інші проблеми. Дякую вам щиро. У нас в гостях був Григорій Заболотний, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань агрополітики та земельних відносин, і Тарас Висоцький, генеральний директор Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Дякую, до зустрічі.
До побачення. Дякую.
Дякую за запрошення.
Сьогодні почула одну дуже цікаву а, фразу від однієї людини. Не завжди варто змінювати батюшку, іноді варто переписати Біблію. Є щось у ній таке?